Доброго дня всім. Ось приїхав на свій саксончик подивитися. Так, амброзія бачу. Травили. Так, інтересна тут картина. Тут уже так, а тут ще тільки так. Ну, нічого, будемо. Ну, це ось крайня шляпка, зараз подивлюсь, що тут набилося. Ну, бубки щось пустувато. Нема влаги. Ні, ну є бубка. Ну, так. А ось о, як мені це мені та вже буде пересушена, а це ще тільки. Ой, блін, така в цьому році картина на соняху. Інтересна. Прям інтересно. Ось він. Ну так він то з виду непоганий. Ось такий, ну, середнє стебло таке зеленувате, таке зелене, темно-зелене. Ну, все далі в рядку. Ну, є і такий, є і такий. Різний. Весь різний. Ну, чесно говоря, не подобається ця картина цьогорічна. Тріщини ці. А дождя і не питай. Ну, він вже й не поможе. Він вже й не поможе. Вже все. А, влёт зальот. В цьому році вон дракона знайшов. Чистота, конечно, можна сказати, ідеальна. Заразихи не бачу на саксоні, так що хто б казав, ну, заразиху він держить. Хоча в тому році я бачив, проскакувала. Койде, в цьому році нема. Тут сонях по соняху. У мене, ну, картина в цілому так сяк, ну з цього краю поля завжди хуже було. Зараз поїду на той край, подивлюсь.